Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні ми з вами поговоримо про червоні прапорці у саморозвитку, тому що саморозвиток – це, звичайно, чудово. Але є такі аспекти у ньому, які можуть показати, що ви йдете зовсім не туди. І сьогодні хотілося б про це поговорити, тому що я сама з цим стикалася не один раз, втратила дуже багато часу, просто використовувала його нераціонально і хотіла би з вами поділитися цими червоними прапорцями, щоб ви не наступали на мої граблі. Але спершу, перед тим як ми почнемо, хотіла би вас попросити про підтримку. Будь ласка, підпишіться на мій молодий канал, якщо вам цікаво. На моєму каналі вже багато цікавих відео, тому буду дуже-дуже вдячна за вашу підтримку. І перший червоний прапорець – це ілюзія прогресу. Якщо ти багато читаєш книг, дивишся відео на Ютубі, я не знаю, там відвідуєш якісь марафони, але ти ці знання не впроваджуєш у це життя, у своє життя, це просто марнування твого часу і це просто споживання контенту. Ти повинен зрозуміти, що навіть одна книга, яку ти прочитав, і ті рекомендації, які там написані, впровадив у своє життя і використовуєш їх на регулярній основі, вже можуть суттєво змінити твоє життя і його покращити. Другий червоний прапорець – це відмова від відпочинку. Дуже багато людей, які займаються саморозвитком, досягають якихось своїх цілей, вони думають, що відпочинок – це марнування часу. В мене такий самий брат, він дуже зациклений на своїй кар'єрі, на своєму розвитку, і він просто не може нічим не займатися. І це дуже така проблема, це, можливо, навіть і психологічна проблема, яку треба пропрацьовувати, тому що це прямий шлях до вигорання. Якщо ти думаєш, що ти кудись не вспіваєш, тобі постійно треба щось читати, щось дивитися, робити якісь практики, це е, поворот не туди. Е, ти повинен собі дозволяти відпочивати, тому що якісний відпочинок просто е, ти можеш виділити один день і взагалі нічого не робити. Робити тільки те, там, що тобі зараз приємно, там, наприклад, подивитися серіал, сходити на прогулянку, зустрітися з друзями, там, я не знаю, попити каву, поспілкуватися. Можна просто нічого не робити, а просто ніжитися в ліжечку і насолоджуватися цим днем. Ви повинні зрозуміти, що у вас повинні такі дні бути у вашому загруженому графіці. Тільки так ви будете підтримувати своє ментальне здоров'я, своє емоційне здоров'я І це дасть вам ті сили на шляху до ваших цілей, до реалізації себе у цьому житті. Тому не нехтуйте відпочинком, якщо ви відчуваєте, що ви нічого не хочете робити, апатію, сонливість, прислухайтесь до свого організму і дайте собі трішки нічого не поробити. Це мій улюблений червоний прапорець, а саме порівняння себе із іншими. Я сама не раз наступала на ці граблі і наступаю і досі. Соціальні мережі нам постійно транслюють успішний успіх. І це дуже шкодить нашій самооцінці, нашій самореалізації, тому що ми починаємо себе просто гнобити, тому що ми порівнюємо себе з іншими, нам здається, що всі успішні, а ми нікчеми. Запам'ятайте, це є абсолютно у всіх. Всі люди так думають, всі люди себе порівнюють, ну я маю на увазі з приходом соціальних, соціальних мереж і успішного успіху, абсолютно всі так про себе думають. Якщо ви дивитесь на людину, там, на свого однокласника якогось або однокласницю, думаєте, боже, яка вона успішна, яка вона класна, в неї все в житті склалося, як вона хотіла. Вона дивиться на вас і думає точно так же. Себе порівнювати треба тільки з собою вчорашнім, позавчорашнім, минулорічним. Змагайтеся тільки з собою, покращуйте себе, згадуйте ті випробування і ті важкі ситуації, з яких ви вийшли переможцем. Це буде вас мотивувати. Я дуже люблю не дивитися соцмережі і порівнювати себе з кимось. Я дуже люблю дивитися автобіографічні фільми про людей, які дійсно досягли неймовірних масштабів, і читати автобіографії. Візьміть, купіть будь-яку книгу автобіографічну, Стів Джобс, Джоан Роулінг, якісь акторів, Форд. Дійсно люди, які створили корпорації, які створили щось таке значуще в світі, що навіть після їхньої смерті їх згадують, користуються їх товарами, послугами, їх корпорації до сих пір, їх компанії, корпорації, продукти, послуги до сих пір процвітають. Справа в тому, що такі автобіографічні фільми і книги, взагалі автобіографії, вони показують весь шлях цієї людини, з якими складностями вона стикається, через які випробування вона пройшла, в якому віці вона досягла свого успіху, тому що дуже багато успішних людей досягли свого успіху і в сорок, і в п'ятдесят, і в шістдесят років. Для успіху немає якихось часових проміжків, що от до тридцяти років я повинен досягнути того-то, того-то. Як сказала мій психолог, я їй дуже вдячна за це, у кожного свій час. Кожен приходить до своїх якихось вершин у свій потрібний час. Тому що ви не знаєте, який шлях пройшла людина, з якою ви себе, наприклад, можливо, порівнюєте, да? Або якій навіть заздрите. Ви не знаєте, яке було в неї підґрунтя для цього успіху. Ви не знаєте, чи приносить взагалі цей успіх цій людині щастя. Тому не спішіть себе порівнювати з іншими людьми, краще я ж кажу, вивчайте автобіографії, це буде вас дуже мотивувати. Мене особисто це дуже мотивує, і ви будете переймати оці звички, оці патерни мислення дійсно успішних людей, які створювали просто революцію у світі. Також мені подобається один прийом, який вам допоможе, це акцентування уваги на своїх успіхах. Ви можете це робити усно, ну, у себе подумки, або ви можете це записувати. Згадайте всі досягнення у вашому житті. Це може бути будь-що, створення сім'ї, ви закінчили вуз, ви були на якихось посадах, ви заробляєте гроші, ви нормально харчуєтесь, у вас є де жити, ви хороший друг, ви хороший син-дочка, там, я не знаю, ви хороший, ви хороший батько або мати, ви там піклуєтесь про тварин, ви донатите, ви е, займаєтеся благодійністю. Ну, коротше, абсолютно всі свої досягнення, ну, ті речі, які ви вважаєте своїм досягненням. І просто подумки собі перераховуйте їх або записуйте. Ви можете одразу сісти, записати, потім перечитувати, або кожен день там дайте, задайте собі ціль, кожен день писати по два, по три своїх досягнення, які приходять вам у голову. Повірте, це таким чином ви будете піднімати свою самооцінку і ви будете собі нагадувати і давати сигнал своєму мозку, що я людина, яка через все це пройшла, я людина, яка цього досягла, я людина, яка це змогла. І це буде вас дуже підіймати духом. Спробуйте, я спробувала, і мені дійсно ця техніка дуже-дуже допомагає, коли я ем, починаю там комусь там, можливо, трішечки заздрити або порівнювати себе з кимось. Я одразу беру за цю техніку, і вона дійсно дуже дієва. І четвертий прапорець – це самозвинувачення себе за повільний прогрес. Ви повинні зрозуміти, що у кожного свій темп, і саморозвиток – це процес.
Це процес, і час на цей процес у кожного різний. Ми всі різні, ми всі індивідуальні, і це нормально, що, наприклад, я до якоїсь мети прийду швидше, ви повільніше, або навпаки, ви прям стрімко прийдете до цілі, а я буду ще там йти, йти, йти. Це шлях, це індивідуальний шлях, і тут немає такого поняття, як швидкість. Ви повинні зрозуміти, що це просто процес самоудосконалення. І все. Ви повинні зрозуміти, що у процесі саморозвитку головне стабільність і регулярність, а не швидкість. Якщо ви будете стабільно і регулярно виконувати е, всі процеси для свого саморозвитку, ви неодмінно досягнете успіху, по-іншому ніяк. І п'ятий червоний прапорець – це пошук чарівної таблетки. Ви у пошуках ідеальної книги, у пошуках ідеального марафону, у пошуках ідеального спікера, ментора, психолога, у пошуках ідеальної якоїсь техніки, методики, яка вам допоможе. На жаль, можу вас розчарувати, що такої чарівної таблетки немає. І знову ж таки, успіх полягає у діях. Якщо ви будете регулярно, на регулярній основі і стабільно використовувати ті рекомендації, які дають вам експерти, коучі, психологи, неважливо, тоді ви неодмінно досягнете успіху. Замість нескінченного навчання робіть маленькі, але реальні кроки, і тоді ви побачите дуже-дуже швидко результат. І на сьогодні це все. Я з вами поділилася п'ятьма помилками у саморозвитку. Якщо ви впізнали себе, то швиденько виправляйте ці помилки, тому що вони вас гальмують. Дуже буду вдячна за вашу підтримку. Дуже буду рада за коментарі. Напишіть, будь ласка, чи щось вам відгукнулося, можливо, ви впізнали десь себе. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. І до нових зустріч у нових відео. До побачення!